Так, на додачу ось до тих цитат, які ми озвучили від видання Bloomberg, також і були попередні підрахунки про те, що Москва щомісяця і так бере контрактниками чи прихованою мобілізацією, словом, близько 30-40 тисяч вони набирають. І також Bloomberg каже, за посиланням на тих же представників російських військових, що потрібно приблизно ще 500 тисяч мобілізовувати. Як ви оцінюєте дійсно такі потреби, потенціал і можливості Російської Федерації набрати таку кількість, яким способом, і чи можлива дійсно мобілізація зараз з огляду на соціальну готовність захищати свою батьківщину росіян?
Давайте виходити з того, що Путіну для того, щоб просуватись в Україні, треба було ще приблизно в середині травня оголосити велику мобілізацію. Однак це привело б до небажаних, скажімо так, політичних наслідків, і тому вони пішли іншим шляхом. Вони просто почали купляти тіла, які їм треба для того, щоб просуватись вперед. Ну, дивіться, 40 тисяч – це приблизна цифра їх втрат в місяць, і стільки ж вони докупають у населення. Тобто 40 тисяч, навіть коли вони витрачають на там, одну тушку там, 20 тисяч доларів максимум, а то менше, то це цифра для них, ну, абсолютно, так би мовити, прийнятна. І там 80 мільйонів на місяць вони витрачають на те, щоб просуватись потроху і тримати війну. Ну, от для них це нормальна цифра, вони так і роблять, і йдуть далі. Однак, коли мова пішла про Курськ і про втрату власних територій, то тут загроза трошки інша. Загроза вже персональній владі Путіна, тому що він показує свою слабкість. І сьогодні, наприклад, той же самий Лукашенко сказав, що не було б ніяких червоних ліній, якщо б, не дай Бог, на мене напали. Ніхто б йому дозволив щось робити. Однак, дивіться, що відбувається. Путін намагається зберегти свою владу. Йому зараз, для того, щоб зберегти свою владу, можна вже пояснити населенню, чому він буде оголошувати велику мобілізацію. На нас напали. Вставай, страна огромная. От приблизно цей інформпривод вони будуть зараз його накручувати і будуть намагатися оголосити велику мобілізацію. Це вирішить для них дасть для них певні можливості. По-перше, збільшити кількість особового складу на фронті і збільшити кількість особового складу в Курській області. Зараз м'яч на їхньому полі, і вони будемо дивитись, як вони будуть реагувати, відбивати цю атаку в Курській області. Відповідно, ну, вони будуть намагатися зробити велику мобілізацію, тому що це врешті-решт найменше політичний політичні втрати для Путіна і найменший ризик для нього. Ну, відповідно, так як є пояснення, чому саме тепер треба мобілізацію проводити, то вони можуть це зробити, і це досить вірогідно. Тим паче, що от ті, хто бажав продати своє тіло там за 20 тисяч доларів, вони закінчуються, тому що, ну, певна кількість людей вона є у суспільстві, які не дбають про своє життя. Ну, а інші вони дбають про своє життя, і тому вони не будуть йти. Ну, таким чином вони мають з одного боку нестачу товару, який можна купити, а з іншого боку вони мають політичний привід для того, щоб оголосити велику мобілізацію. Ну, от вони можуть це зробити. Що нам це дасть? Ну, це буде не дуже популярний крок у Росії. От, яка небезпека для нас буде? Ну, буде більша кількість оцих банзай-атак, причому по всіх напрямках. От те, що буде.
А як ви оцінюєте перспективи все-таки соціальних реакцій та процесів всередині країни? Тому що в 22-му році, коли теж були вже спроби оголошення мобілізації, ми бачили величезний відтік населення з Російської Федерації. Тепер посилаюся також на Financial Times, які теж говорили про те, що потрібно робити мобілізацію. Їхній матеріал ще датувався квітнем цього року, але вже тоді вони зазначали, що на той момент російська армія була на 15% більша, ніж на початок повномасштабного вторгнення. Тобто вони все одно якраз отим методом оплати тіл все одно назбирували таку кількість. Тепер чи виникне у населення питання, якщо така величезна кількість була законтрактована і їм держава платить щомісяця такі величезні гроші, як так сталося, що зараз доведеться боронити Російську Федерацію безкоштовно? І чи будуть готові на тлі росіяни на тлі того, що комусь платять шалені гроші, йти безкоштовно грудьми за Курську область, тим паче, якщо живуть вони далеко, наприклад, на схід від Курська?
Ну, дивіться, тут ситуація, ми маємо справу з досить професійними людьми, які сидять в спецслужбах Росії, які керують цим процесом. Вони дійсно професійні, вони прораховують дуже багато кроків, на яких раніше там влада Радянського Союзу, наприклад, ламалася. А ці вони прораховують все. Вони, відповідно, будуть зараз робити наступним чином. Вони будуть формувати списки мобілізованих. Тобто, ну, їм треба, наприклад, там 500 тисяч. Окей, вони підуть тим шляхом, що будуть ці списки узгоджувати з керівниками підприємств, з громадськістю, ну, умовно кажучи, громадськістю, а там з оточенням людей. І будуть брати тих, кого, власне, ось їхня екосистема здасть.
спецслужбам для того, щоб вони там їх мобілізували. Тобто завдяки от такому кроку вони позбудуться можливості соціального невдоволення, тому що ті люди, які будуть мобілізовані, які залишаться у мирному стані, скажімо так, це різні люди. І оскільки це різні люди, і ті, які залишились мирні, там, керівники підприємств дали тих, кому погодили з мобілізуючими органами, тих, кого вони не хочуть бачити навколо себе. Хтось дасть там чоловіка, коханки, там, ну і так далі. От такі побутові речі у них нормальні. От вони це вирішать. Таким чином наберуть цю 500-тисячну армію. Будуть намагатись не чіпати Москву, не чіпати Санкт-Петербург, а пройтись по таким місцям, які не загрожують владі Москви. Ну, от таким чином вони вирішать це питання. Якщо вони підуть більшою цифру намагатись зробити, наприклад, мільйону чи 2 мільйони мобілізації, тоді це виникне проблема. Тому що їм треба буде чіпляти вже Москву і Санкт-Петербург.
І останнє, пане Михайле, як набиратимуть, ми обговорили, і звідки, а куди направлятимуть? Що зараз для Путіна і для картинки, для його народу більш пріоритетне? Вони повинні негайно відвоювати Курщину, чи вони повинні просовуватися на фронтах на території України для того, щоб показувати, все одно наша міць незламна? Ну, байдуже, де будемо перемелювати їх, навіть якщо, хоча це дуже буде важко, аби їх менше ставало і вони не могли дійсно йти на нашу територію, але все-таки який напрямок для них буде пріоритетним? Чи будуть всюди потрошку намагатися і чи принесе це результат тоді?
Знаєте, вони всі напрямки, які могли, вже задіяли. Тепер Курський напрямок для них буде теж пріоритетний. От, і на тих напрямках, які вони йшли, теж будуть важливими. Головне, щоб вони, ну, є напрямки, скажімо так, які вони могли б задіяти і які я, наприклад, ну, боюсь, щоб вони їх не задіяли. От, тому що такі напрямки вони були, ну, скажімо так, на карті Буданова у листопаді 21-го року перед повномасштабним вторгненням. І один з напрямків, він там не був задіяний. Ну, якщо вони кинуть, наприклад, 500 тисяч на той напрямок, то це буде, ну, для нас не дуже добре. Для нас це буде важкувато.
А чому так приховуєте, якщо це було на картах Буданова? Це було для широкого загалу? Ви можете сказати, про який напрямок йдеться? Не Київ була?
Я можу сказати про цей напрямок, ну, він вже означився, тому що Лукашенко кинув туди танки, я чи щось туди кинув. От, означив цей напрямок. Треба дуже уважно слухати Лукашенка, він завжди попереджає нас, він натякає на ті.
Чернігівщина, Київщина, Волинь?
Це Мозир, напрямок з Мозиря, далі це йде на Житомир, Бердичів, Вінниця, Крижополь, ПМР. Тобто це досить небезпечний напрямок, там 360 кілометрів до Придністровської Молдавської Республіки. От, ми бачили, що ну, нам було б дуже важкувато боронити цей напрямок, тому що вони будуть намагатись перерізати шляхи постачання. От, це небезпечний напрямок для них. І небезпечний, тобто той напрямок, з якого вони могли б піти. Ну, поки що, крім танків Лукашенка, на тому напрямку нічого нема. Тобто ми сподіваємося, що вони туди і не полізуть. Тому що 500 тисяч – це досить велика сила, і що вони кинуть на цей напрямок, це буде, ну, нам буде важкувато, скажімо.
Ну, якщо Буданов про це знає, то, знаєте, вже тільки жартами <laughs> вдається від небезпек таких от захищатися.
Ну, не тільки Буданов знає, про це всі знають.
Якщо Буданов знає і всі знають, бо зараз теж я впевнена, що зараз будуть повідомлення, для чого ви це ворогу розповідаєте. <laughs> Якщо всі знають, тоді все-таки дякую за те, що окреслюєте максимальні грані і варіанти розуміння цих варіацій мобілізаційних в Російській Федерації.
Та ні, я не підкреслю, тому що вони самі це знають. Я не скажу вам, де можуть, які наступні дії можуть бути нашого Генштабу. Цього я вам не скажу. От. А те, що вони можуть робити, це ми можемо говорити.
Але досі вони не мали можливості цей напрямок задіювати. В них об'єктивно не було можливостей, чи, можливо, навіть Лукашенко ще мав сили для того, щоб опиратися від заходу військ через його територію.
Я думаю, що проблема була не в тому. Проблема була в тому, що Київ за 3 дні не получився у них.
Угу.
Якщо ми подивимось на мапу їхніх атак, то вони кинули війська на Київ, у них нічого не вийшло, вони повернули війська, які йшли на Полтаву, Дніпропетровськ, Запоріжжя з півночі. Вони їх повернули через Полтавщину, вони пішли на Київ. Тобто це був нелогічний крок з їхнього боку. Але от ми побачимо от нижній такий, нижнє щупальце, яке йде від сходу на захід до Києва, воно зовсім нелогічне, тобто навіщо було повертати ці війська? Ну, тому що вони йшли зовсім в іншому напрямку. Тобто напрямок був не на Київ, а напрямок був на Дніпропетровськ, от, щоб відсікти Східну Україну. От. Але саме оборона Києва зіграла тут критичну роль, вони не змогли взяти Київ, і тому, власне, всі війська були зосереджені на Києві, а не на інших напрямках. От, це їх помилка, і слава Богу, що вони помилилися.
Вичерпно, пане Михайле, я вам вдячна за це спілкування. Мирного та продуктивного вечора бажаємо. Михайло Притула, військовий експерт і експерт з військової контррозвідки, був з нами на зв'язку.